Перший крок в МЛМ бізнесі – твої сто навіщо. Це відео точно не про успішний успіх та пафосну мотивацію з Інстаграм. Я покажу вам перший і дуже важливий крок в МЛМ бізнесі, який дійсно має сенс. Неважливо, чи ви новачок в МЛМ бізнесі, який тільки но прийшов в цю індустрію, або ж ви мережевик з досвідом, корисно буде усім. Вітаю на каналі Юріна про МЛМ, мене звуть Олександра. Підпишіться на мій канал, щоб потім мене не шукати. Найкращий варіант розпочати нову діяльність із запитань. Навіщо це тобі? Що ти хочеш отримати? Гроші, визнання, вільний графік, свободу, реалізацію? Що? Чому взагалі потрібно починати зі ста навіщо? Якщо розпочати просто з мотивації «Егей, я молодець, у мене все вийде», то без глибокого особистого сенсу це як плавати на надувному матрасі. Трошки поплавала і він здувся. Саме тому перший крок в МЛМ бізнесі – це не написання списку знайомих, це не створення перших відео. Треба сісти і чітко та чесно відповісти собі на запитання, навіщо це мені потрібно? Будь-яка діяльність має взлети і спади, і це нормально. Проте, якщо всередині не буде стрижня, опори, то можна швидко здутися. Як зробити свої сто навіщо? Заведіть собі красивезний блокнот або створіть нотатку в телефоні, неважливо. Головне, щоб це не була якась пісулька, яку швидко можна загубити. І починайте писати. Перші десять-двадцять пунктів будуть очевидними, ну, наприклад, заробити гроші, щось купити. Але після тридцятого вже почнуть вилазити справжні сенси. Наприклад, я хочу бути почутою. Мені потрібне визнання та захоплення. Я бажаю самостійно керувати своїм життям, бути незалежною як фінансово, так і емоційно. Я хочу дати більше своїм дітям, ніж було у мене в дитинстві. Хочу допомагати своїм стареньким батькам і таке інше. І повірте, коли вилізе ваше справжнє навіщо, вам не потрібна буде зовнішня якась мотивація, вас буде вести зсередини. Саме наші справжні бажання тримають нас, не даючи здутися після першої ж невдачі. За вами ніхто не женеться, тому писати свої навіщо можете хоч декілька днів. Головне відповідати чесно. МЛМ – це бізнес, де ми дуже багато працюємо над собою.
І саме тому цей бізнес не для всіх. Але ця техніка допоможе вам збудувати міцний фундамент вашого бізнесу. До речі, нещодавно знайшла свої сто навіщо, які мене заставила написати мій наставник десь років тринадцять тому. Які у мене були цікаві та щирі бажання у вісімнадцять років. Я така маленька курочка, так і хочеться себе пообнімати, така мі-мі-мі. Так, рекомендую прямо зараз взяти листочок, ручку і почати писати. Адже якщо відкладете на потім, то ризикуєте більше ніколи не повернутися до цього завдання. Як завершите писати, дайте знати в коментарях, чи все у вас вийшло. З вами була Олександра Юріна. Зустрінемось у наступних відео.